Майбутній чемпіонат Європи з футболу в нашій країні розглядають і в ракурсі морської галузі. Є ризик, що разом з великим напливом туристів до України можуть потрапити й наркотичні та вибухонебезпечні речовини. Окрім того, важливо, щоб на вищому рівні було проведено заходи щодо запобігання можливим терористичним актам. Саме з цих причин 24 травня у порту «Южний» керівники служб морської безпеки зібралися разом. Безпеки для портів не новинка, адже Міністерство інфраструктури щороку затверджує план антитерористичної діяльності на транспорті. Але цього року окремим розділом висвітлено підготовку транспортної системи щодо майбутніх спортивних подій.
Ну, какой-то конкретной информации, что есть реальная опасность террористическим актам на морском и речном транспорте, сегодня нет. Исходя из событий в Днепропетровске, других моментов, мы должны во всеоружии быть готовы к любым возможным проявлениям актов незаконного втручания или терроризма в Украине. Именно поэтому мы здесь, именно поэтому мы уделяем огромное внимание.
Для такого рівня зборів порт «Южний» обрали не випадково. В його акваторії розташовані приватні термінали, які охоплюють різні види діяльності. Обмін таким досвідом, на думку організаторів наради, є дуже важливим.
Мы сами проводим занятия. Значит, фактически каждую неделю мы проводим учения, мы запускаем учебных нарушителей своих же, ну, с поддельными документами, пытаемся что-то занести или провести на территорию порта. Будет нечестно сказать, что, допустим, все учения проходят у нас, ну, на 5. Бывают и варианты, когда проносят, но с каждым днем это все меньше и меньше.
На нараді заслухали представників портів України. Такий звіт є обов'язковою умовою для розуміння загальної картини рівня підготовки служб безпеки. А ось деталі зміцнення систем та режимів безпеки розглядали вже за закритими дверима.